Малята, ви знаєте, що музичні звуки бувають високі та низькі. От уявіть, високо-високо на гілочку дерева сіла пташечка та й заспівала пісеньку своїм тонесеньким голосочком. А низько під деревом сидів ведмедик та й співав пісню своїм низьким голосом.
Гоп, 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 гоп.
Зараз ми з вами пограємо в гру за допомогою пташечки та ведмедика. Ми поспіваємо різними голосами. От коли почуєте музику пташечки, підспівуйте її тоненьким, високим голосочком. Ля-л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 я. А як почуєте музику ведмедика, підспівуйте йому низьким голосом. Гоп-гоп-гоп-гоп-гоп-гоп. Якщо готові, тоді починаємо.
Ла-ла-ла-ла-ла. Оп, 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 оп.
Малята, в вас все вийшло гарно, молодці!